Вітаю, друзі, на каналі. Такий хороший дощик пройшов і вийшло сонечко. Може, сьогодні, дасть Бог, буде хороший день. Так намочило все. Нам треба дощик, щоб був врожай. Квіточки розпустились. Я планувала ще досадити цибульку на зелену.
Небо бачу синє.
Може бути іще дощик. Вон лежать всі, відпочивають. У них там сухе сіно, то вони його так добре їдять. Сьогодні вранці пастух прийшов, ми вигнали. І десь, може, через півгодинки він пригнав назад. Каже, не хочу йти. Трава мокра, все мокре. У нас вже 11 година. Козочки заскучали.
Хто там мекає?
Я шукала, хотіла посадити помідорки. І тільки подумала. Ось дивіться, яку гарненьку розсаду мені добрі люди дали, поділилися зі мною. Це помідорки. І так як був сьогодні дощ, то нічого не садили, болото, то дедалі, може, завтра, післязавтра те посадимо. Печу коржі. Ще два покладу, запакую. Це буде посилочка на Київ. Замовили. Тут ще залишилося три. Це два розкачені, ще один розкачаю. Оце спартаковський коржик, такий тонесенький. Я роблю тоненький. Отак видніше. Посилки готові. Ось такі коржики в мене тонесенькі. Пізній вечір. Принесла козочкам води, загнала їх уже і закрила, насипала зерна. Малеча, яка п'є ще своїх мамок вночі, залишається тут з ними, а всі решта, всі тут. Хто спить, хто не хоче спати. Барон, барон, що з тобою, барон? Що це ти там показуєш фокус? А? Будеш окремо жити? А? Що це ти там пристаєш до дівчат? А? Барон? Не приставай до дівчат.
Ай, ти моя дівчинка, на вечір хоче, щоб її почухали. Так, барон хоче, щоб його вже звідси вигнали. Бо він щось балується тут. Барон, що ти робиш? Що до дівчат чіпляєшся? А? Давай спать лягай. Всі сплять і ти лягай. Давай. Вон диви, дівчата полягали там уже. Через тебе воно повставали всі. Тут, правда, всі вони загнали всіх. Ми на вечір закриваємо, запираємо і курей, і козичок. Всі закриті, ніхто не залишається так. Водичку таку чистеньку вони п'ють, тільки з чистого відра. Налили їм в мисочку отуди. Вони там не хотять. Все, дівчатки мої, давайте, пора спатки. Пора спати, лягаємо всі спати. Доїдайте. Завтра буде день, буде видно, яка погода. Може, підете пастися. Так, мабуть, мені треба цю дівчинку випустити. Отак, все. Випускаю, щоб було спокійніше. <laughs> Да? Ну все, барон. Тепер можеш відпочивати. Хай ходить тут. Десь ляже собі під яслами десь. Буде відпочивати. Зараз уже пізня година, це десь 10 чи вже пів на 11. Ми їздили в лікарню до татка. То це десь, може, годинку назад десь, може, приїхали. <clears throat> О, барон уже пристає сюди. Барон, що таке? Ай-яй-яй-яй-яй. Придеться мені тебе звідси виганяти. Що це ти робиш? Що це ти пристаєш, га? То до перлинки приставав, тепер до Діни пристає. Барон. Отак. Привіт. Давно не бачились. Привіт. Привіт, привіт.
Дівчатка вже спали, онучка вже спала, і її сестричка вже спала. Барон, ти чого мені обіжаєш дівчат? Барон, ти чого мені дівчат обіжаєш, га? Ой, я тебе зараз вижену. Ой, будеш на дворі спати зараз. Виходь. Виходь, барон. Ні-ні-ні, більше ніхто не виходить, тільки барон. Отак. Барон, виходь. Виходь, давай. Іди, там тебе научать жизни. Виходь, виходь. Виходь. Отут будеш. Щоб нікого не трогать, не зачіпати. Всі сплять. Всі лягають спати. Да, барон? Барон спить тут. Пий водичку. І лягає там під ясельці. Чув? Все, спать. Дівочки мої, як ви себе почуваєте, га? Як ваші рожки? Болять чи вже ні? Ой, перший день так вони кричали, так вони мекали. Воно їм боліло. Це оця дівчинка, дочка красавиці. Вон там лежить красавиця. І це ще одна, теж її дочка. Ну, найбільше кричала Білянка. Найбільше. У Саші у нас ще є резину. І ми наділи Касандрі. Все, всім на добраніч. Всі лягають спати. Да. Усі підряд. І великі, і вже пізно. Завтра буде день, раненько з вами встанемо, поїмо, подоїмося і підемо пастися. А зараз всім на добраніч. Все.